Вітаю на Константі! Сьогодні говоримо про воєнне виробництво Росії, України, США та Європи. Наразі це дуже важливе питання для нас, адже, як відомо, на фронті боєприпасів не вистачає. І водночас, за даними Сі Ен Ен, Росія за рік виготовила більше снарядів, ніж США та Європа змогли надати Україні. Розбираємося, чи дійсно це так і як можна покращити наше становище. Починаємо. Росія має намір виробити за двадцять третій рік майже втричі більше артилерійських боєприпасів, ніж США та Європа. Це може стати ключовою перевагою напередодні чергового російського наступу в Україні, який може відбутись уже цього року. Росія виробляє близько двохсот п'ятдесяти тисяч артилерійських боєприпасів на місяць або близько трьох мільйонів на рік, згідно з оцінками розвідки НАТО щодо російського оборонного виробництва, якими поділилася Сі Ен Ен. З іншого боку, США та Європа сумарно мають можливість виробляти лише близько одного і двох мільйона боєприпасів щорічно для відправлення Україні. Збройні сили США поставили перед собою мету виробляти сто тисяч артилерійських снарядів на місяць до кінця двадцять п'ятого року. Це менше половини російського місячного виробництва. Однак навіть ця цифра зараз є недосяжною, оскільки фінансування України в розмірі шістдесяти мільярдів доларів наразі призупинено в Конгресі. Те, у чому ми зараз перебуваємо, це виробнича війна, сказав Сі Ен Ен високопоставлений чиновник НАТО. Результат в Україні залежить від того, наскільки кожна сторона готова вести цю війну. Офіційні особи кажуть, що наразі Росія випускає близько десяти тисяч снарядів на день, у порівнянні з лише двома тисячами на день з українського боку. Такий дефіцит припадає на, мабуть, найнебезпечніший етап війни з моменту першого маршу Росії на Київ у лютому двадцять другого року. Гроші США на озброєння України закінчилися, а республіканська опозиція в Конгресі фактично припинила їх надання. Тим часом Росія нещодавно захопила Авдіївку, і багато хто вважає, що вона володіє ініціативою на полі бою. Україна бореться не лише з боєприпасами, а й з дедалі більшою нестачею живої сили на передовій. США та їхні союзники передали Україні низку високотехнологічних систем, у тому числі танк Ем один Абрамс, і незабаром мають передати винищувачі еф шістнадцять.
Але військові аналітики кажуть, що фінал війни, скоріше за все, буде залежати саме від того, хто випустить більше артилерійських снарядів. Їх роль значніша за танки та винищувачі. Питання номер один, яке ми спостерігаємо зараз, це боєприпаси, сказав представник НАТО. Саме артилерійські снаряди, тому що там Росія створює реально значну перевагу у виробництві та, відповідно, отримує значну перевагу на полі бою. Російські артилерійські заводи працюють двадцять чотири на сім з дванадцятигодинними змінами для працівників. Близько трьох з половиною мільйонів росіян зараз працюють в оборонному секторі, порівняно з двома-двома з половиною мільйонами до війни. Також Росія боєприпаси імпортує. Минулого року Іран надіслав щонайменше триста тисяч артилерійських снарядів, але, ймовірно, набагато більше. А Північна Корея надала щонайменше шість тисяч сімсот контейнерів з боєприпасами, що містять мільйони снарядів. Росія вклала у гру все, що в неї є, сказав представник розвідки. Їхня бойова машина працює на повну потужність. Приблизним еквівалентом у США було б, якби президент Джо Байден застосував закон про оборонне виробництво, який дає президенту повноваження змусити компанії швидко виробляти обладнання для підтримки української оборони. Проте цього все ще не сталося. Однак із гарних новин темпи нарощування боєприпасів для Росії усе ще недостатні, щоб задовольнити її потреби. Тому представники західної розвідки не очікують, що Росія досягне серйозних успіхів на полі бою в короткостроковій перспективі. За словами офіційних осіб, російські виробничі потужності також обмежені. Російські заводи, ймовірно, досягнуть піку десь у наступному році. Проте цього все одно більше, ніж зараз виробляють США та Європа для України, особливо без додаткового фінансування США. Наразі європейські країни намагаються компенсувати дефіцит. Минулого місяця німецька оборонна компанія оголосила, що планує відкрити в Україні завод із виробництва боєприпасів, який, за її словами, щороку вироблятиме сотні тисяч снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. У Німеччині та ж компанія почала будівництво нового заводу, який, як очікується, згодом вироблятиме близько двохсот тисяч артилерійських снарядів на рік. Американські та західні офіційні особи наполягають на тому, що хоча Росія змогла запустити свої фабричні лінії, Частково тому, що усі великі заводи підпорядковані напряму Путіну, капіталістичні країни врешті-решт наздоженуть її та вироблять краще обладнання. Якщо ви справді можете контролювати економіку, то, ймовірно, зможете рухатися трохи швидше, ніж інші країни, сказав минулого тижня в інтерв'ю сі ен ен генерал-лейтенант Стівен Башам, заступник командувача Європейського командування США. Але, за його словами, у майбутньому Захід матиме більшу потужність. Захід тільки починає нарощувати розвиток інфраструктури, щоб додати необхідний потенціал для виробництва боєприпасів. Коли гроші ще йшли, армія США розширила виробництво артилерійських снарядів у Пенсильванії, Айові та Техасі. Співробітники розвідки вважають, що жодна сторона не зможе досягти великих успіхів найближчим часом, але загальна математика в довгостроковій перспективі йде на користь Москви, особливо якщо додаткова допомога США не матеріалізується. Зокрема, варто зазначити, що Росія щомісяця виробляє від ста п'ятнадцяти до ста тридцяти ракет великої дальності та від трьохсот до трьохсот п'ятдесяти односторонніх ударних безпілотників на основі іранської моделі, наданої Тегераном. Однак з гарних новин, до війни Росія мала в своєму арсеналі тисячі ракет далекого радіусу дії, а сьогодні вони коливаються на рівні семисот одиниць. А найбільшою проблемою для Росії є виробництво танків та іншої бронетехніки. Росія випускає близько ста двадцяти п'яти танків на місяць, але переважна більшість із них – це старі моделі, які були відремонтовані. Близько вісімдесяти шести відсотків основних бойових танків, вироблених Росією у двадцять третьому році, були відремонтовані, повідомив представник США. І хоча Росія мала на зберіганні близько п'яти тисяч танків, ймовірно, великий відсоток із них не підлягає ремонту і придатні лише для розбору на деталі. Але що не так із даними сі ен ен? За даними Якуба Яновського з Орикс, ті один і два мільйона, про які пише сі ен ен, це лише сто п'ятдесят п'ятий калібр. Російські три мільйони – це всі калібри разом узяті, сто п'ятдесят другий, сто двадцять другий та інші. Україна, наприклад, також використовує радянський сто двадцять другий калібр. Боєприпаси до нього виробляє та ж Болгарія, яка з кінця лютого розпочала постачання Україні ста двадцяти тисяч таких боєприпасів. Тож з урахуванням сто двадцять другого калібру для України цифри будуть кращими. Також із цих трьох мільйонів російських боєприпасів на найбільш важливий сто п'ятдесят другий калібр, еквівалент натівського сто п'ятдесят п'ятого, припадає половина виробництва, тобто півтора мільйони снарядів.
У України таких снарядів один і два мільйони, що не набагато менше. Більш того, до кінця двадцять п'ятого року США мають вийти на виробництво ста тисяч артилерійських боєприпасів на місяць. Тобто тільки США вироблятиме один і два мільйони. Європа на цей момент теж має наздогнати США з виробництва. А на цьому я з вами прощаюся. Якщо відео було корисне, підписуйтесь на Константу і поширюйте його. Чао!